Того дня маленьку Владиславу заболіло вухо, каже її матір. Відтак пані Марія вирішила повести дитину до поліклініки на вулицю Топольну. Хвору на ДЦП доньку везла до лікаря у звичайному, неінвалідному візочку. Однак сісти в маршрутку номер 37 біля Галицького перехрестя так і не вдалося.
Ми підійшли до шофера, попросили відкрити задні двері. Він сказав, почав, він не сказав, він почав кричати: Я вас не впускаю в маршрутку, тому що ви мені коляскою порвете сидіння. І з людьми в маршрутці він щось там спорив, бо люди почали казати: ну як так, ви ж не маєте права не взяти таку хвору дитину.
Мати з дитиною так і залишилася на зупинці.
Не взяв, він нам взагалі не відкрив задні двері. Якщо б я, наприклад, в передні двері, напевно, намагалася заходити, він би, напевно, закрив переді мною двері. Ну, мене це дуже сильно обідало, бо були ще такі інші інциденти, такі, ну, що і водій там і гроші хоче, ну, я вже тоді посвідчення показую. А це вже мене так, ну, дуже сильно образило, ну, так, як за мене, як я за дитину.
Ображена та обурена пані Марія пожалілася членам транспортної комісії Львівської міськради. А вже звідти скарга пішла в профільне управління мерії Львова. Після цього жінці зателефонували з АТП 14630, якому належить маршрут номер 37, і запропонували домовитись. Щоправда, людина, яка дзвонила, не представилася, а за номером, з якого телефонували, говорити з Марією Ловас відмовляються.
Алло, добрий день. Добрий день. Це пані Марія на рахунок цього інциденту. Я би хотіла дізнатися, що з тим шофером сталося. Ви його звільнили? Вибиває трубку.
Детальніше про те, чи було покарано водія, дізнаємося в управлінні транспорту та зв'язку Львова. Його керівник надсилав у АТП 14630 рекомендацію провести щодо водія маршрутки службове розслідування.
За інформацією, яку нам надали з автотранспортного підприємства 14630, водію, так як це був перший випадок, власне, з тим водієм йому оголошена догана і попереджено, що у випадку повторного порушення він буде звільнений з роботи.
Оскільки це перше подібне звернення відносно вказаного водія, керівництвом ВАТ «Львівське АТП 14630» водію «Штука ВС» оголошено догану та попереджено, що у разі подібних звернень, які знайдуть своє підтвердження, водій «Штука ВС» буде звільнений з підприємства за невідповідність займаній посаді.
В автотранспортному підприємстві від коментарів відмовились. Офіс-менеджер лише заявила, начальник зайнятий, бо перевірка зі столиці. Контактів водія також не дали. Але навіть якби його звільнили на одному маршруті, він легко міг би влаштуватись на таку ж роботу у іншого перевізника. А все тому, що у Львові немає єдиної бази водіїв-порушників. Така практика існує в європейських країнах. Працедавець може перевірити послужний список кандидата на роботу. В міському управлінні транспорту «Погляд» запевняють, така база у Львові буде.
Я думаю, що зразу ж після проведення конкурсів на маршруті ті підприємства, які переможуть в конкурсах і почнуть їздити на нових маршрутах, ми будемо ініціювати вже обов'язково створення такої бази.
А ось такі історії з маршруток розповіли їхні пасажири.
Ну, це буває практично кожного дня, тому що дуже багато людей в маршрутках. Водій нервується, кричить, не зупиняє в потрібному місці маршрутку.
Позавчора зайшов в 50-й маршрут. Представляю йому посвідчення дитина війни. Крім того, мені 75 років. А він каже, все це фікція. Або платіть гроші, або виходьте. Ну, буде з хамом сперечатися. Я вийшов, сів в трамвай, поїхав.
Заходили, передавали водію гроші. Я подала 10 гривень, він мені не передав здачу. Я підійшла до нього, щоб він мені дав. Він сказав, що я передавав решту, будь ласка, не підходьте до мене, sorry, матом до мене.
І хоча наразі у Львові немає обліку водіїв, грубіянів і порушників, пробачати їм не радять. Якщо водій маршрутки вам нагрубіянив, відмовив у пільговому проїзді або вчинив будь-які інші образливі, на вашу думку, дії, не мовчіть. Обов'язково звертайтеся із офіційною скаргою у міське управління транспорту. Лише в такий спосіб можна подолати хамство. Юлія Шибівська, Ярема Мединський, Андрій Микитюк. «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.